Цими вихідними на центральному стадіоні Подільська відбулись фінальні змагання відкритої першості Подільського району з футболу серед юнаків 2015-2016 років народження. Організаторами даних змагань є спортивний клуб «Подільськ» та Федерація футболу Подільського району.
У змаганнях приймають участь 12 команд з Подільського району, є дві команди з Вінниччини, це команда Піщанки та Крижополя, є команди з Роздільнянського району.
Протягом 2 місяців команди змагались між собою на футбольному полі за звання кращої команди. Голова дитячо-юнацького комітету Федерації футболу Валерій Кришталь зізнається, що спостерігати за іграми ще зовсім юних футболістів було дуже цікаво.
Змагання серед дітей – це завжди цікаво, завжди цікавий момент, особливо коли грають наймолодші учасники, це дітки 16-го року народження, це дітки першого класу, дітки, які ще в садочок ходять. За ними завжди цікаво спостерігати, це справжні емоції, справжні і сльози радості, і сльози поразки. Тому кожна гра цікава, кожна гра видовищна.
Одразу після фінальних ігор та підбиття підсумків відбулось нагородження, на яке завітав тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський.
Шановні наші учасники турніру, я вас щиро вітаю з завершенням. Дивлячись на той ваш запал, з яким ви граємо, я впевнений, що майбутнє в нашої країни, в нашого футболу точно є. І серед дівчат, і серед хлопчиків. Ви всі молодці, ви всі чемпіони. Тому бажаю вам ще спортивних досягнень, наснаг. Ну і головне – це міцного здоров'я, бо спортсмену без здоров'я дуже важко.
Спочатку відзначили кращих гравців кожної команди, а потім перейшли до визначення призових місць. Третє місце – команда футбольного клубу «Фаворит-2». Друге місце – команда з Крижополя «Олімп». І перше місце – команда «Фаворит Подільськ». Та найголовніше те, що діти змогли отримати корисний досвід та позитивні емоції. Як тобі сьогоднішня гра?
Гарно.
Тобі сподобалось грати?
Так.
А скажи, важко було?
Так.
Як довго ти займаєшся футболом?
Ну, на протягом 2 роки.
Які моменти тобі найбільше запам'яталися гри?
Як наш союзник почти забив в верхній вугол.
Да. А ти сьогодні забивав голи?
Так.
Скільки?
Два.
Ми вітаємо гравців з завершенням змагань та бажаємо досягнення нових футбольних вершин. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.